Шановні мої паняночки, улюблені, рідні, ви правда стали як рідні, вже не знаю, як звертатися, можна багато епітетів, метафорів е, застосовувати, синонімів. Хочу вам запропонувати чудовий, прекрасний витвір мистецтва з каміння лазурит. Ви бачите, що е, ми маємо такі капельки. Ми бачимо, що форма тут нестандартна. Лазурит дійсно нагадує якесь лазурне узбережжя. До речі, лазурит було винайдено в гірській породі, так, незважаючи на те, що від слова лазурит нагадує водойму, а саме було винайдено у гірській породі і дуже має хороші природні свої мінерали. Тож, ви бачите, що мінерал настільки цікавий, що він заповнений різними кольорами, не просто лазурним, так, або ще там, наприклад, якимось блакитним, а має і білий, і чорний, і темно-синій. Це все завдяки природному насиченню. Загальна довжина намиста – це десять міліметрів, ви зараз поба-, сорок п'ять сантиметрів, перепрошую, десять міліметрів – це розмір каміння. От, те, що ви бачите, сорок п'ять сантиметрів. Застібка у нас карабін, перепрошую, не карабін, а шпрингельна. От, поспішаю, аби швидше вам розповісти, шпрингельна, або, як ми називаємо, якір. І, звичайно, якщо ви хочете більш довше намисто, ви можете замовити подовжувач у наших операторів. От, і мені повідомляють про те, що буде падіння, і мені вже цікаво самій подивитися на це падіння. От, зараз це ціна тисяча двісті гривень. Але ні, не тисяча двісті, не тисячу. Мої думки, напевно, наша команда читає, тому що шістсот дев'яносто дев'ять гривень становить це чудове намисто лазурит. Ви бачите, що воно не перетягує шию, що досить таки добре. І я не скажу, що воно тяжке, і не скажу, що воно легке. Воно справжнє каміння, досить таки пристойно тримається у мене на шиї, і мені не викликає і не виникає у мене жодного дискомфорту. А ну, я відчуваю, що воно на мені є. Код товару триста вісімдесят шість. Довжина сорок п'ять сантиметрів, розмір каміння десять міліметрів. І, звичайно, дуже приємна ціна, всього шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Але я вам нагадаю, що при замовленні більше, ніж дві одиниці по одному чеку за однією накладною, ви отримаєте знижку мінус сто гривень. І це досить приємна така знижка, тому що у нас безкоштовні дзвінки, у нас безкоштовна доставка.
І тим паче ви ще можете отримати знижку. Тож, за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ця чудова знижка вас чекає. Ну і ми вже зробили вам знижку шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, якщо порівнювати тисячу сімсот і тисячу двісті, а ми ж пропонуємо за шістсот дев'яносто дев'ять, це вагома така пропозиція. Тому раджу вам не зволікати, тому що, можливо, коли ви захочете придбати собі наступного разу, у нас не буде таких для вас пропозицій, тому що лазурит найзатребуваніше каміння, якщо не порівнювати його там, наприклад, з іншим камінням. А давайте ще раз застібку. Застібка шпрингельна, показую, або ж якір, як ми називаємо. Раптом ви захочете, щоб ваше намисто було довшим, у наших операторів кол-центру за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви можете замовити собі подовжувач. Тож, не зволікайте, замовляйте, поки маєте таку можливість. Так, я знаю, що я часто повторююсь, знаю, тому що хочу, аби кожна з вас встигла це придбати, бо ви варті найкращого, тому що ви найкраща. Ми продовжуємо рухатися далі, а ви за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім робіть свій вибір. Повернемось через декілька секунд.